Лагідний погляд блакитних очей, шовковиста шерсть та неймовірно спокійний характер. Коти породи регдол підкорять будь-яке серце своєю яскравою зовнішністю та ніжним характером. Чи легко доглядати за таким котом? На які особливості здоров'я варто звернути увагу? Сьогодні разом з власницею розпліднику регдолів Вікторією Ходаковською ми відповімо на всі запитання, що стосуються цих розкішних котів. А ви не забудьте поставити лайк, дзвіночок та підписатися на цей канал. Тут багато корисного про ваших домашніх улюбленців. Походження породи.
Порода регдол почала своє існування в шістдесятих роках минулого століття в Америці завдяки заводчиці Енн Бейкер. Родоначальниками породи були біла ангорська кішка Жозефіна та бірманський кіт забарвлення Сілпойнт. Характерною особливістю регдолів є їхня унікальна здатність повністю розслаблятися на руках людини. Звідси і назва породи, яка дослівно перекладається «ганчірна лялька». Енн до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року змогла вивести кошенят з потрібними їй особливостями. І п'ятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року вона реєструє розплідник Реггеді Енн. Тому цю дату прийнято вважати днем народження породи регдол.
Зовнішність.
Регдоли – це великі коти, що мають мускулисті та міцні лапи з пучками шерсті між пальцями. Голова утворює широкий клин з круглою мордочкою. Візитівка цієї породи – це овальні виразні очі блакитного або синього кольору. Розкішна напівдовга шерсть м'яка та густа. Навколо шиї є хутряний комірець. На передніх лапках шерсть коротше, задні ж одягнуті в своєрідні штанці. Тільки на третій-четвертий рік життя регдоли набувають свого остаточного забарвлення та розвитку.
Допускається три типи забарвлення. Color Point – світле пальто з темною маскою, хвостом, вушками та лапами. Міттед – це той самий Color Point, але з білими лапами. Звідси й назва – білі шкарпетки. Груди та животик також повинні бути світлими. У біколорів темна спина, хвіст і шапочка можуть бути більш насиченого темного кольору, а трикутник на мордочці та все інше мають бути білими.
Кожен різновид має чотири кольори – блакитний, ліловий, темно-коричневий або сіл і шоколадний. В європейській ж організації визнають також кремове, червоне та черепахове забарвлення.
Харчування. Для кошенят породи регдол віком від чотирьох до дванадцяти місяців експерти Royal Canin рекомендують лінійку раціонів Kitten, а до чотирьох місяців Mother and Baby Cat.
Кошенята потребують адаптованого вмісту нутрієнтів та більш поживного раціону, ніж дорослі коти, адже їхній організм активно росте та розвивається. Раціон кошеняти має бути дещо калорійнішим, наповненим антиоксидантами для підтримання імунітету, а також містити омега три жирні кислоти для здорового розвитку мозку та нервової системи. Усі ці необхідні нутрієнти поєднані в раціонах Kitten. Для дорослих тварин експерти рекомендують обирати раціон за індивідуальними потребами та особливостями тварини. Наприклад, для стерилізованих котів підійде раціон Sterilized. Якщо кіт не стерилізований, то Indoor. Жирні кислоти омега три та омега шість у складі цих раціонів підтримують красу шерсті та здоров'я шкіри регдолів. Також ці раціони Royal Canin допоможуть підтримувати оптимальну вагу та здоров'я сечовидільної системи улюбленця. Характер.
Регдоли – це коти-компаньйони. Вони мають спокійний та флегматичний характер. Це абсолютно неконфліктні та неагресивні коти. Вони довірливі, ніжні, але не нав'язливі. Регдоли прив'язуються до своїх власників, можуть чекати на них біля дверей, люблять проводити час разом зі своєю родиною. Ці коти не проявляють руйнівної поведінки. Їхня гра завжди обережна. Регдоли – це дуже спокійний та довірливий кіт. Саме тому не рекомендовано випускати таку тварину на вулицю чи вигулювати, адже вони можуть не встигнути відреагувати на небезпеку – собаку, машину тощо. Крім того, такі прогулянки для них величезний стрес.
Завдяки своїй терплячості та лагідності регдоли чудово ладнають з дітьми. Ці коти не люблять зайвого галасу та метушні, не створюють клопоту, тому підходять і літнім людям. Сім'ям, в яких уже є домашні улюбленці, також підійде ця порода. Регдоли чудово ладнають не лише з людьми, а й з іншими тваринами. Регдоли – це слухняні, розумні та орієнтовані на людину коти. Догляд.
Регдол не потребує особливого догляду. Розчісувати їх можна один-два рази на тиждень. В період ліньки частіше. Крім того, варто слідкувати за гігієною кота, підстригати кігті, проводити плани вакцинації та профілактику від паразитів. Вони не люблять і не потребують частого купання.
Через густу та довгу шерсть іноді важко помітити, що талія кота збільшилася. Кастровані дорослі регдоли мають схильність до набору зайвої ваги. До того ж, вони не дуже активні. Аби уникнути набору зайвої ваги, варто бути уважним до правильного харчування та активності кота. Регулярно зважуйте тварину, забезпечуйте її іграшками та вправами для активного дозвілля.
Здоров'я.
Загалом регдоли вважаються здоровою породою, проте є аспекти, на які варто звернути увагу. Кошеня до року мають досить чутливе травлення. У кастрованих дорослих регдолів виникає ризик набору зайвої ваги. Саме тому на кожному етапі життя варто бути уважними до харчування кота та правильно підбирати раціон. Також представники породи мають схильність до виникнення кардіоміопатії. Як і багато інших порід, регдоли можуть стикатися з захворюванням сечовидільної системи, зокрема нирок. Тому перед тим, як брати тварину, переконайтеся, що її батьки мають усі генетичні тести на ці захворювання.
Якщо ви вирішили стати власником регдола, обов'язково обговоріть із заводчиком здоров'я кошеняти та його батьків. Коли ви вже взяли тварину додому, варто ретельно доглядати за нею, регулярно відвідувати ветеринарного лікаря для профілактики та вчасної діагностики проблем зі здоров'ям.
Догляд, увага до спілкування – це те, що потрібно вашому коту породи регдол. Подаруйте йому свою любов та турботу, отримайте довірливого та ніжного супутника, який принесе спокій у ваше життя, а також радість для вашої душі.
Бажаємо здоров'я вам та вашим улюбленцям. До нових зустрічей!